Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. І це прогноз на останній тиждень календарного літа. Для тих, для кого це звучить жахливо і хто хоче кричати, що куди ж те літо поділося, пишіть це в коментарях. Для тих, хто навпаки, як і я, щиро радіє, що нарешті хоча б календарна осінь, якщо не прохолода. Так, я знаю, сьогодні доволі прохолодно, але спека ще повернеться. Каркаю я. Теж пишіть в коментарях, подивимося, кого з нас більше. Сьогодні прогноз буде короткий, в мене настрій на оракули, плюс на цьому тижні я сподіваюся знімати побільше відео, бо мені хочеться зробити для вас і прогноз на осінь, і прогноз на вересень, ну, коротше, є чим позайматися. Тому почнемо з маленького, короткого на останочок. Так, три оракули. Це в нас незламні, досі вважаю його найкращим українським авторським оракулом, навіть кращим за мої власні. Мій власний неідеальний осінній оракул, скоро повертається його час, тому якщо у вас його ще нема, зазирніть в мій інстаграм, посилання буде в описі, де ви можете його пороздивлятися і придбати собі. І е, оракул між світами дуже цікавий, з ним мені досі важкувато. Але е, я подивилася на всі свої оракули, які є, і це найбільш осіннє, що я змогла знайти, тому що в мене вже такий настрій хапатися за осінь, і тому останній літній прогноз на тиждень буде вже з вайбами осені. Все, дуже довгий вступ, переходимо. А, ну да, традиційно. Ви можете прослухати всі три передбачення і взяти з них найбільше користі для себе, а потім подивитися, яке з них для вас спрацювало найбільше. Це те, що я завжди раджу. Або обрати колоду, яка вам подобається, або прямо зараз загадати число від одного до трьох, ще не знаючи порядку, в якому я буду використовувати колоди, і, відповідно, це і буде ваше передбачення в тому порядку. Так, все, все сказала, трохчу як сорока. Що ж, почнемо, почнемо зі складного для мене. Оракул між світами. Як я вже сказала, це буде буквально міні-розклади. Ми подивимося на характеристику тижня, на попередження, таке собі застереження, чого слід застерігатися, і пораду на цей тиждень. Що ж, характеристика, застереження і порада. Боже, він такий маленький, я останнім часом просто обожнюю мікроколоди, мені з ними настільки комфортно. Да, треба було його поперевертати.
Отже, оракул між світами говорить нам, що цей е, тиждень буде про дім, безпеку, затишок, домашні справи. А карта називається Sundial Shell, я не впевнена в перекладі, ну тобто це точно раковина і це мушелька, точніше, вибачте, мушля, сонячний годинник. Не буду зараз лазити по словниках, якщо ви можете перекласти більш точно, виправте мене в коментарях, будь ласка. Головне те, що вона обіцяє нам тиждень, який буде зосереджений вдома. Або ви будете багато часу проводити вдома, або ви будете сконцентровані переважно на домашніх справах, на затишку, на такому процесі певного закуклення, занурення в себе, в свій безпечний простір. Насправді, оскільки ми вже поступово пересуваємося все глибше потроху в темну половину року, дуже велика кількість людей, переважна більшість, будемо чесні, відчувають цей період як сповільнення, бажання загорнутися в коцика, більше часу проводити наодинці з собою, бути менш активними і так далі і тому подібне. І тому ось цей тиждень якраз таким і буде. Насправді він буде доволі спокійний, доволі безпечний, наскільки це можливо взагалі за наших часів. За застереження в нас відповідає карта «Серце», яка говорить нам про те, щоб ми були дуже обережні з поверхневими судженнями і першими враженнями, щоб ми зазирали глибше щодо важливих речей, щодо якихось розмов та стосунків, щоб ми не хапалися за те, що лежить на поверхні, і не довіряли першому враженню. Чим, яким би воно не було і чого б воно не стосувалося, це стосується всіх сфер життя. Тому будьте глибшими, занурюйтеся, концентруйтеся. Якщо вам про щось навпаки не хочеться думати, від чогось хочеться відмахнутися, то це вірна ознака того, що це насправді важливіше, ніж вам здається, і в ньому варто поколупатися. А порада диявольська голова – це така собі маска, як ми можемо бачити на карті. І вона говорить про те, що використовуйте ваш тіньовий бік для того, щоб отримати бажане на цьому тижні, для того, щоб бути в плюсі, для того, щоб вигравати, якщо так можна сказати. Використовуйте ті ваші сторони, які вам, можливо, не завжди подобаються, які ви вважаєте своєю тіньовою стороною. Розслабтеся, дозвольте собі бути собою. Не завжди варто грати чесно і за правилами, інколи, навпаки, буває корисно пошахраювати. Ось таку підступну пораду дає нам ця колода. Зазвичай мене бентежать такі поради. Не знаю, як вас, знову ж таки, діліться враженням, люблю почитати ваші коментарі. Але ось такий цікавий тиждень. До речі, цікаве поєднання ось цього домашнього затишку і в той же момент поради відпустити себе, та, проявити а, свій такий темний тіньовий бік, дозволити собі зануритися у власну темряву. Воно, в принципі, мечиться, але прям цікаво. З іншого боку, характеристика тижня була про те, що він буде комфортний для вас, а не для оточуючих. Тому все логічно.
Так, ну що, незламні. Ті самі позиції. Поїхали. А оракул незламні говорить нам, картою дитя, характеризуючи наш тиждень, що це буде період нових перспектив, нових задач, нових вражень, якихось класних можливостей, на які нам варто відгукуватися. І взагалі такий прям, знаєте, це дуже співвідноситься з картою блазня в Таро, да? Ось з цією дитячою довірою світу. Так ось весь тиждень він буде буквально такий, він буде нас постійно підштовхувати кудись всліпу, підсовувати якісь можливості, якісь ризики, якісь нові речі. Не завжди це буде комфортно і приємно, будемо чесні, тому що мати справу з чимось новим часто буває складно. Але ось так доведеться якось активненько претерпіти цей тиждень. Дуже цікавий контраст з попереднім розкладом, кому що дісталося. Застереження. Всі проблеми на цьому тижні будуть стосуватися вашої професійної діяльності, вашої роботи, вашого кар'єрного зросту. Там, на жаль, на щось хороше очікувати не варто, повилазять всякі дрібні проблеми, які тільки можна, будете робити помилки, будуть якісь складнощі з керівництвом. Звичайно, не все і одразу, в кожного по-своєму щось програється, але буквально нас розклад застерігає від того, що найбільше проблем на цьому тижні принесе нам робота. Ну і яка порада? Буквально борітеся, поборете. Я не знаю, що додати, чесне слово, правда. Ми українці, ми якось вже звикли, взяли себе в ручки і працювати над помилками власними, чужими, виборювати собі місце під сонцем, відповідати активно на підступи цього тижня, вирішувати всі проблеми. Боротьба і ще раз боротьба. Навіть не буду питати, чи сподобався вам цей розклад, якщо ви його обрали. Побажаю вам просто удачі. Так, ну і які ж нам поради пороздає неідеальний осінній оракул мій. Так, подивимося. Клас. Обожнюю, коли він починає підкалувати щодо запиту. Взагалі, це характерна риса моїх оракулів. Вони дуже не люблять працювати з якимись загальними розкладами або загальними питаннями. Вони починають виридувати. Такі серйозно, ти питаєш для великої аудиторії, пані, давай щось конкретніше. Але менше з тим зовсім працювати не відмовляються, і це дуже приємно.
Цей тиждень ідеальний осінній оракул характеризує як час великих можливостей, які насправді будуть дуже класні, дуже такі принесуть круті, глибокі зміни у ваше життя, але шлях до них буде супер непростий. Тобто все, що вам зараз буде підсовувати життя, якісь нові виклики, нові можливості, вибори, воно варте того, щоб за нього боротися, але враховуйте, що за нього доведеться боротися. Тобто якщо ви відгукнетеся на цей виклик, ви виграєте, але шлях буде важким. Ось так. Тобто сам по собі цей тиждень – це буквально період можливостей, і він такий дуже рушійний, дуже значущий. Це період в вашому житті, коли зрушиться все набагато більше, ніж ви прямо зараз помітите. Це треба враховувати, це треба розуміти. Так, щодо застереження, да, що ж за проблеми? Карта так, вона суперпозитивна, вона каже, що все буде нормально, типу немає прям про що позастерігати, немає нічого такого, що вибивається з ряду настільки, щоб вас прям застерігати. Ну, це, до речі, непогано, враховуючи те, що це загальний розклад, то може на цьому тижні поменше обстрілів буде, було б класно насправді. І нарешті порада. Сутінки радять нам сповільнитися і нагадують, що вам треба зважувати кожен крок і покладатися на всі ваші внутрішні перечуття і довіряти собі. Пригальмуйте. Ось ці можливості, які на вас звалюються, це не означає, що за них треба хапатися поспіхом. Дайте собі час подумати. Постійно давайте собі час подумати. Взагалі давайте собі час, не несіться. Прямо зараз, наприкінці літа, ось цей останні там сім днів, чи скільки там їх лишилося, це час для того, щоб ви трошечки видихнули, сповільнилися і нікуди не неслися. Ще встигнете. Нікуди ви не запізнитеся, якщо зараз зробите, ну якщо не паузу, то хоча б трішечки пригальмуєте. Не спішіть вимикати це відео, бо, по-перше, я хочу подякувати за підтримку кожному, хто підписується на мій канал і не забуває ставити вподобайки і лишати коментарі. А по-друге, я хочу зі свого нового оракулу витягти вам карту про те, що вам на цьому тижні допоможе себе підтримати, підтримати свій дашок, що вам покращить настрій, насичить вас енергію. Про цей оракул в мене є відео, я залишу на нього посилання в описі під цим відео, якщо ви досі його не бачили, і це щось новеньке, то вам може бути цікаво переглянути. Але зараз я спочатку розкладу вам підказочок, а потім поясню особливості про цей оракул. Отже, раз, Два і три. Так. Значить, тим, хто вибирає перший, говорить, що вам підійме настрій, допоможе, підтримає і надихне нова цікава книга. Якщо ще не купили нової книги на цьому тижні, вам час за нею йти, або візьміть з полички ту, яку давно хотіли прочитати, і саме це стане для вас джерелом енергії та натхнення. Другий, друга карта радить подивитися новенький серіал, залипнути в нього. Мені здається, ця, ця порада дуже підходить якраз під третій, під останній розклад, там тим, кому треба сповільнитися, якраз має вистачити часу на серіали. А, і третя е, говорить про неочікуваний подарунок. Я б насправді м, протрактувала її зараз як те, що вам треба собі щось подарувати. Зробіть собі приємний сюрприз, не чекайте, поки це хтось зробить. Не так часто ви себе балуєте, тому прямо зараз зробіть собі якийсь неочікуваний подарунок, щось хороше для себе. Ось так. Що ж, перед тим, як попрощатися, пару слів про цей оракул. Це оракул плюс-мінус, який складається з двох частин. Ось такі позитивні рожеві хмаринки і такі сумні сині. Перші говорять про те, що вам покращить день, другий, що його зіпсує. Він коштує всього триста п'ятдесят гривень. Замовити його можна в моєму інстаграмі лише до двадцять сьомого серпня. Він не буде в наявності, він продається лише по передзамовленню. Більше не буду зараз навантажувати вас деталями, більше їх в моєму інстаграмі і в відео, про яке я говорила раніше, ви можете подивитися. Але дуже раджу, бо цю колоду я про себе називаю колодою психологічної підтримки за наших важких часів. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Я бажаю вам гарного тижня, класного закінчення літа. Обов'язково ще побачимося і бережіть себе.